Що ми можемо зробити задля протидії зміни клімату?
Зміна клімату – це глобальна проблема, яка потребує спільних зусиль. Кожен з нас може зробити свій внесок, щоб допомогти зменшити викиди парникових газів та пом'якшити наслідки зміни клімату.
Ось кілька речей, які ви можете зробити. Зменшіть своє споживання енергії, вимикайте світло та електроприлади, коли вони не використовуються. Замініть лампи розжарювання на світлодіодні. Встановіть енергоефективні прилади, використовуйте громадський транспорт, велосипед або ходіть пішки замість автомобіля.
Зменшіть своє споживання води. Приймайте коротший душ, вимикайте воду під час чищення зубів або гоління, використовуйте посудомийну та пральну машини лише при повному завантаженні. Збирайте дощову воду для поливу рослин.
Зменшіть кількість відходів, переробляйте сміття, використовуйте багаторазові сумки замість одноразових пакетів. Купуйте продукти в економній упаковці, компостуйте харчові відходи.
Садіть дерева. Дерева поглинають вуглекислий газ з атмосфери. Вони також допомагають очистити повітря та воду.
Підтримуйте екологічну організацію. Ви можете зробити пожертву або волонтерську роботу. Підписуйте петиції та розкажіть друзям про екологічні проблеми.
Говоріть про зміну клімату, обговорюйте цю проблему з друзями, родиною та колегами. Заохочуйте інших людей вживати заходів для захисту довкілля.
Кожен з нас може зробити свій внесок у боротьбу зі зміною клімату.
Змінивши свої повсякденні звички, ми можемо допомогти зберегти нашу планету для майбутніх поколінь.